Минулого року Міністерством оборони України та Генеральним штабом Збройних сил України була розроблена постанова, відповідно до якої в органах військового управління, військових частинах, навчальних військових закладах і центрах були створені служби супроводу, які займаються вирішенням соціальних проблем військовослужбовців та членів їх родин.
Є таке рішення, воно вже впроваджується. Всі бойові частини перейшли на інший штат в системі цивільно-військового співробітництва і впроваджені штатні посади за напрямком соціального супроводу військовослужбовців.
З дві тисячі чотирнадцятого року вирішувати соціальні проблеми військовим допомагали волонтери та позаштатні патронатні служби, які вирішили об'єднатись та передати свій багаторічний досвід відповідальним за соціальний супровід у військових підрозділах. З цією метою для фахівців служб супроводу визначених військових частин були проведені курси за навчальною програмою «Розробка моделі та створення служби супроводу за концептом рівного досвіду». Координатор курсів – начальник Центрального управління цивільно-військового співробітництва Генерального штабу Збройних сил України полковник Олександр Кутков.
Як вам відомо, у нас призначений заступник міністра оборони бригадний генерал юстиції Сергій Мельник. Цей захід відбувається безпосередньо за його ініціативи, за його організацією. Цей курс, він вже є трохи доопрацьований. На сьогоднішньому заході у нас присутні військові частини від морської піхоти, десантно-штурмових військ, сил територіальної оборони.
Курс проходив п'ять днів у взаємодії та за участі громадської організації «Help Army». Серед лекторів також представники Департаменту соціального забезпечення Міністерства оборони України, Центрального управління захисту прав військовослужбовців оборонного відомства, Міністерства соціальної політики та Національної служби здоров'я України.
Хочемо допомогти структурувати стихійні волонтерські рухи, які час від часу виникають в країні, передаючи власний досвід по організації, наприклад, спортивної реабілітації. У нас є програма реабілітації через спорт. Назва проєкту «Ігри героїв». Тобто в рамках цього проєкту ми сьогодні формуємо школи адаптивних тренерів, тобто даємо знання тренерам, як працювати на місці, там, де він знаходиться, обладати навичками супроводу важкопораненого, з ампутаціями.
Кожен день курсів був присвячений окремій темі – медичного супроводу, роз'яснення теми військового права, соціального забезпечення. Окрему увагу також приділили супроводу родин загиблих та зниклих безвісти. І не менш важлива тема – перша психологічна допомога та ментальне здоров'я.
Такі навчання проводяться з метою зорганізувати команди супроводу, які будуть діяти в громадах. От, наприклад, є, виникають інколи такі задачі, Що військовослужбовець ампутований, проживає на п'ятому поверсі будівлі без ліфту. І цю задачу неможливо вирішити родиною. Це треба залучити департаменти соціального захисту, треба знати, які програми там можуть спрацювати. Може, треба залучити громаду.
Проведення подібних курсів та обмін досвідом цивільними та військовими в питаннях соціального захисту військовослужбовців сприятиме більш ефективній та якіснішій допомозі нашим захисникам та захисницям, оскільки досить часто військові та їх близькі не мають можливості, не мають бажання або елементарно не знають, куди звертатись для вирішення того чи іншого питання.